Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто сорок сім, її створив легендарний шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, і білі мають виграти. Подумайте. У нас тут ферзовий ендшпіль, чорні мають на пішака більше, і цей пішак йде у ферзі. І на перший погляд важко уявити, що білі можуть тут виграти. Білі виграють, тому що білі будуть створювати матові загрози чорному королю. Якщо хід чорних, то чорний король він хоче втікати, щоб в нього було більше ходів. Тому за білих перший хід – це обмежити короля. Ферзь бе один. Білі створили загрозу. Якщо чорні йдуть у ферзі, то чорним буде мат. Ферзь бе п'ять, король де чотири, ферзь де п'ять мат. Як чорним захищатися від загрози ферзь бе п'ять? Є ідея ферзь еф сім, щоб ферзь захищав поле де п'ять, але тоді ферзь а два, лінійний удар і білі виграли. Тому чорні грають король де чотири. Чорні створили загрозу ферзь е чотири, подвійний удар і чорні розміняють ферзів. Хід білих, знову подумайте. Правильний хід – це ферзь бе три. Створена загроза ферзь де п'ять мат. Що робити чорним? Якщо король е чотири, тоді ферзь це два. Знову лінійний удар і виграш ферзя. Тому чорні мають бити пішака на е чотири шахом. Білі грають король де шість. Білі створили загрозу ферзь це три. Чорного ферзя є мало ходів, тому що він має захищати поле де п'ять, щоб не було ферзь де п'ять мат. Тобто чорний ферзь він має ходи тільки по великій діагоналі. Наприклад, варіант ферзь же два. Тоді буде ферзь це три, король е чотири і ферзь це шість. Знову лінійний удар і білі виграють ферзя. Інший захист – це ферзь грає в інший бік по великій діагоналі. Ферзь це вісім. Хід білих, знайдіть тут виграш. Правильний хід – це ферзь е три. Тільки король це чотири. Ферзь це три, тільки король бе п'ять. Ферзь бе три. Король має йти на вертикаль А. Якщо король а п'ять, ферзь а три, лінійний удар. Тому король має йти поближче до ферзя, король а шість. Ферзь а чотири, тільки король бе сім. Далі ферзь бе п'ять. Ферзь наближається до чорного короля, в нього був постійно тільки один хід. Якщо король грає на це вісім, то мат в два ходи. Ферзь де сім, король бе вісім, ферзь це сім мат. Тому чорний король має грати на а сім. Хід білих, знайдіть простий хід.
Дуже простий хід – це король це сім і білі виграли. Білі створили загрози ферзь бе шість мат, ферзь а п'ять мат. Чорний ферзь дуже погано розташований, тому чорні програють. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Необхідно обмежувати чорного короля, створювати йому матові загрози. Тому ферзь бе один, король де чотири, ферзь бе три, ферзь е чотири. Чорні виграли ще одного пішака, і здається, що чорні активізували свого ферзя, і в них все добре, але насправді це не так. Король де шість і матові загрози продовжуються. Ферзь це вісім, ферзь сі три. Білі роблять серію шахів, щоб загнати чорного короля на край дошки. Чорних завжди тут єдиний хід, щоб не програти. Загнали короля на край дошки, король це сім і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!